Отакі е, кнопки, правда, без кнопок, йдуть з блокировкою дверей. Якщо у вас стоять без блокировки, то цю кнопку не проблема зняти. Дуже легенько, вусика відвернули, зняли, і вона стає чудово на це посадочне місце. Чудово. Це двісті п'ятдесятий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий. От. Так що нема нічого страшного, якщо купили нову, а вона з цією кнопочкою. Так що звертайтеся по інших питаннях, консультації безкоштовні. Запчастинки всі є в наявності. От бачите, з синьою підошвою йде без цієї кнопки. Чорна підошва, теж синя підошва. Є і чорні без цієї кнопки. Одним словом, кнопочок є до вибору, до кольору, який хочете. А як кнопочка знімається, показую. Ззаді, не спереді, а ззаді обов'язково. Це є перед кнопки, тут перед, це зад. Викрутку легенько піджали і кнопочка знімається без проблем. Такі всякі штучки, кому що цікаво, телефонуйте, я вам все розкажу.